Дорогі гості, сьогодні наше місто відзначає п'ятсот вісімдесяту річницю з дня його заснування. Сердечно вітаємо всіх зі святом!
На святковому
Мої хмельничани!
Хмельницький в ошатнім убранні над Бугом південним стоїть і сяють тут Альфа, керівники Наталія та Олександр Мельникови, головний диригент оркестру Тарас Безнюк.
Школа закладає основи екологічного виховання, дбайливо.
Вирішити актуальне питання, основні принципи роботи працівників управління праці, соціального захисту населення і охорони здоров'я.
Жителів та гостей міста Зичимо всім любові, мудрості, поваги та терпіння, а місту та державі процвітання.
Колону працівників Хмельницької
Безперебійно та безаварійно забезпечує природним і зрідженим газом промисловість області, підприємства теплокомуненерго, бюджетну сферу, понад триста тисяч подолян або
за її межами як лідер творчого процесу. Театр проводить творчі пошуки, які пов'язані з корінними національними джерелами і поєднує їх з європейською культурною традицією. За останні двадцять років театр побував на тридцяти шести міжнародних театральних фестивалях, де здобував найвищі нагороди.
Щастя, любові, силу, крилам даруй політ. Зберігає свою історію. Вас вітає клуб ретро-автомобілів міста Хмельницького. Ідея створення клубу ретро-автомобілістів по Хмельницькому належить головному колекціонеру нашого міста. чотириста один п'ятдесят п'ятого року випуску радянський легковий автомобіль популярністю в значній мірі за рахунок
Люблю без краю я. Хмельницький мій, веселий і щасливий, подільська зоряна земля. Зі святом місто Хмельницький вітає багаторазовий призер міжнародних змагань, фіналіст чемпіонату Європи, колектив мажореток «Альфа» Хмельницького муніципального духового оркестру, художній керівник Олександр Мильніков.
Територія міста Хмельницького збільшилась на майже сімсот гектарів. Таким чином, в місті закладена якісна територіальна база для подальшого впевненого поступу та шляху розвитку. Місто гордиться і шанує усіх, хто своєю натхненною щоденною працею примножує його здобутки і славу. На минулій